Доброго дня! Сьогодні поговоримо трошки про відповідальність, про те, як можливо пояснити дитині, що таке відповідальність, що таке взяти на себе відповідальність. Я думаю, що ми часто чули, а можливо і самі говорили дітям: ти безвідповідальний, ти не відповідаєш за свої дії, а про те, як це робити і взагалі про що мова йде, ну, як правило, чи не можемо, чи не замислюємося над тим, що треба дитині пояснити, бо дитина 14, 15, 16 років навряд чи ось так з півльоту вкладає в відповідальність той сенс, який би ми хотіли. Отож, давайте спочатку розберемося, що таке відповідальність. Точно відповідальність – це не покарання. Та? Дитина може сприймати, що власне відповідальність – це є чимось, що її карає. Да? Це не так. Це і ми розуміємо, і дитина би непогано, щоб це розуміла. Другий момент – відповідальність – це точно не дії. Да? Тобто це не те, що ми робимо чи не робимо, це теж не відповідальність. Що ж таке відповідальність? Буду говорити з власного досвіду і спробую навести приклад, як можна дитині це пояснити. Ну, по-перше, що таке відповідальність? Відповідальність – це готовність до наслідків своїх дій чи їх відсутності. Да? Тобто ми, коли говоримо, ми кожен день в житті робимо якийсь вибір. Да? Наприклад, встати вчасно на роботу чи запізнитись на роботу, що приготувати їсти, сказати щось чи не сказати, як провести свій час. Тобто от кожен момент нашого життя, він так чи інакше пов'язаний з вибором. І відповідно ми обираємо якийсь варіант дій і від якогось відмовляємося. Та? І ось готовність до наслідків нашого вибору, оце, власне, і є відповідальність. Як же пояснити діткам з мого власного досвіду, я не претендую на якусь там абсолютну, можливо, це змусить вас замислитись, і ви якийсь свій почнете шукати приклади, да, свої приклади. У мене, принаймні, діти такі пояснення розуміють, як пояснити дитині, що таке взяти на себе відповідальність. Я це роблю таким чином. Ось, наприклад, чи маю я право, як учень, не прийти в школу? Ну, звісно, маю, да, бо я як людина, я можу щось робити або можу цього не робити. Але якщо я не прийду до школи, то які для мене будуть наслідки? Тут, як правило, діти самі називають, там батьки будуть сварити, вчителька батькам подзвонить, там тато ременя візьме, в залежності від того, яка культура спілкування в сім'ї, тут можуть бути абсолютно різні варіанти. Після цього я пропоную дітям наступне питання. А хто ж винен, да, в тому, що мене посварила мама, тато дав ременя, наприклад, та, чи вчителька там перед всім класом неприємні мені викликала в мене неприємні емоції своїми словами. І ось тут починається власне пояснення. Тобто, коли я розумію, що я Ну, те, що я мала неприємні хвилини, да, неприємне спілкування, якісь неприємні для мене дії дорослих, то це наслідок того, що я не пішла до школи. Тобто я могла звинуватити, що погана вчителька мама. От коли я звинувачую в тому, що мене сварять батьки, якщо я звинувачую батьків, вчительку, подружку, яка мене здала, да, моїй мамі, то тоді я не беру на себе відповідальність. Коли, відповідно, я розумію, що да, якщо я не піду до школи, у мене будуть проблеми. І якщо я готова ці проблеми прийняти, да, тобто зрозуміти, що це наслідок моїх дій, і тоді не піти до школи, да, відповідно, то тоді говориться, що я взяла на себе відповідальність за те, що я зробила. Да, і тоді я не шукаю винних, не думаю, що навколо мене погані люди, і тоді я розумію, що да, є дія, є наслідок. Немає дії, є інший наслідок. Да, ось таким чином, як правило, діти достатньо легко це розуміють. Приклади можуть бути різні, я навожу такі самі, чи можу я не прийти до вас на урок. Та так само, ну, от такі от, за допомогою цих простих питань можна спробувати донести дитині про те, що означає відповідати за свої дії. Дякую, на цьому все.